Розвиток демократії в будь-якій країні не може бути успішним і не може бути стабільним без відповідного розвитку громадянського суспільства. І колізії, які відбувалися з українською незалежною державою, прямим чином відповідають тим колізіям, які відбувалися з громадянським суспільством. Ну, досить часто, оскільки я вже <laughs> давно живу і можу сказати, як було при Радянському Союзу, інколи вважають, що взагалі там були забиті темні люди і що ніякої громадянської активності не було. Це неправда. Тому що взагалі була навіть така цікава ситуація, що кожен член партії і навіть кожен комсомолець повинен був займатися громадською роботою. Тобто у нього має бути громадське доручення, і він його повинен бути виконувати. Тому справді, ну, наприклад, причому починаючи, наприклад, із школи. Я пам'ятаю, що я була відмінницею в школі, і завжди в мене було кілька відстаючих, яких я повинна була підтягувати по різних предметах. І так було у всіх, у тих, хто успішно навчався. Коли виростали, то хтось там, наприклад, займався культмасовою роботою, там купував квитки і всім класом ходили, там і групою. Коли підростали, то це ще люди брали участь у добровольних дружинах. Для чого я кажу? Що все-таки оця маса підростала, маса активних людей. Інша річ, що ця активність була дуже жорстко закута у такі шори, які давалися згори. Будь-яка активність, яка спонтанно виявлялася, переслідувалася. Ну, я пам'ятаю, як ми з дуру випустили на філософському факультеті такий літературний альманах, де наші студенти писали якісь літературні твори, вірші, там якісь сатиричні, щось таке писали. Видали ми в кількості 4 екземпляри, тому що друкарська машинка 4 екземпляри брала. От, і потім нас викликали в КДБ, значить, відділ був офіційний в університеті, хто нас напоумив і які цілі ми переслідували. Тому що, ну як це так, сам видав, взяли та й видали в кількості 4 екземплярів.
Конечно, много было уже проанализировано. Например, с 2002 года проходит обзор количественный неправительственных организаций. Мы много знаем про организации, которые активные, мы знаем про их ресурсы, знаем, чем они занимаются. Тогда вот зачем делать совместные международные исследования и смотреть на сектор гражданского общества в Україні? Впервые это полезно донорам, потому что Доноры, с которыми мы общались до того проекта, и тоже доноры, которые смотрели на это исследование, заявили одно, что они боятся, что, с одной стороны, они долгие годы, и сейчас я позволю себе быть немножко со стороны более критическим или более вот таким реалистическим, да, смотря тоже на недостатки сектора, но не для того, чтобы просто критиковать, а чтобы показать, где, куда направлять средства, куда направлять наши усилия, что доноры, конечно, вырастили целую категорию технически оперативных организаций. Организаций, у которых нет проблем подавать на деньги, получать эти деньги и делать на благо общества разные виды проектов. Но у таких организаций есть проблема, которая возникает у каждого ребенка, который становится взрослым. Как выбиться на автономность? Как стать, да, как вести себя самому. И самое важное, это не в смысле, как открыть новый офис, как завоевать новый регион, а как реализовать то, что на самом деле мы считаем вот в Україні важным. И как добиться у донора, чтобы он профинансировал, что мы думаем, это актуально.